Причина номер 3. Відсутність зв'язку між бажанням та тілом. Як тіло реагує на наші наміри? Да? Було б прикольно дивитися, як тіло реагує на бажання. Чи його розширює, чи його мурашить, чи його, не знаю, там фіолетовий потік запускає, чи там ноги від землі відриваються і такий стан, нібито я літаю. Тобто це перше. Ми дивимося, чи є зв'язок бажання і тіла, чи реагує наше тіло на бажання. Якщо тіло не реагує на бажання, до побачення бажання. Значить, в бажанні є щось, що не про вас. Значить, в бажанні є щось, що для вас насправді нічого не створить. Значить, тоді в бажанні треба подивитися, що там не про вас. Коли ми уявляємо бажане, ми уявляємо це на рівні свідомості, да, візуалізуємо, але тіло це вже відчуває на рівні енергії. Наше тіло завжди вже відчуває на рівні енергії, чи буде бажання вкладом, чи не буде, чи буде ціль вкладом, чи не буде. Чи варто тілу включатися і створювати за місяць екстра $3000, причому незрозумілим чином, не роблячи якихось там прогрівів, продажів і ще чогось, якщо там говорити такою мовою, да? Але воно створює це, тому що воно знає, воно усвідомлене, воно розуміє, що за цим буде ще більше можливостей. Значить, що ми робимо? Налаштовуємо зв'язок між бажанням та тілом, між ціллю та тілом. Не просто з розуму виписуємо, що там нам треба, а запитуємо тіло. Закриваємо очки, уявляємо бажане. Є в нас бажання, є в нас ціль. Сіли собі і просто запитуєте тіло. Тіло, чи є для тебе вкладом ось це наше бажання, яке в мене зараз є, ось ця ціль, яка в мене є. І дивитеся, як тіло реагує. Чи відправляє вас от в той потік, чи ноги відриваються, чи легко, чи важко. Да? Тобто ви вже відчули, розумієте, як це буде. Запитуєте, запитуєте, чи створить це більше для мене? Теж відчуваєте, так або ні. Чи легко, важко вам з цим? Якщо ви не розумієте, да, от нема реакції, є відчуття тіла, нема емоції. Якщо нема емоції, це клас, це супер. Найголовніше, щоб була реакція тіла. Якщо немає емоції, але є реакція тіла, значить все добре, ми не сильно звертаємо увагу тут на емоцію. Якщо нема реакції тіла, а є емоція, то тут 100% не створить, є питання в емоції, і ми тоді дивимося, що там за цією емоцією стоїть. Який блок і взагалі про що це.
І можна ще запитувати, якщо, наприклад, ви не розумієте, ви запитали і не розумієте, тіло реагує чи не реагує, або нібито і мурашить, і розширює, але і нібито десь зжимає. То можете прямо запитувати у тіла: тіло, це моє бажання чи ні? І якщо відчуваєте, що не зовсім ваше, можете запитати, а чи є тоді це бажання? Щоб отримати більше ясності з тим, кому ви намагаєтеся зробити хорошо, для кого ви намагаєтеся бути зручною, класною, щось там довести, доказати і так далі, і тому подібне. І сьогодні ви відчули, як тіло реагує, якщо для нього щось є вкладом, якщо для нього є щось класне. Якось реагує, у кожного по-різному. Тому фіксуємо, задаємо питання і перевіряємо відтепер наші бажання і цілі.